Чергова атака з боку агресора. Росія спрямувала на Україну ракети та дрони камікадзе. Під удар потрапили підприємство на Сумщині та житлові будинки на Дніпропетровщині. На жаль, не обійшлося без постраждалих. Тим часом у російських Хімках зчинилася масштабна промислова пожежа, а москвичі поскаржилися на атаку дронів. На тлі нових ударів по цивільних генсек НАТО заявив, що Україна має право на удару по території РФ. Ці теми обговоримо у свіжому дайджесті новин за 11 липня. Також про обстановку на фронті та бавовну в Білгородській області вже за мить на каналі «Сейчас». У студію для вас працюю я, Анна Ткаченко. Традиційно закликаю підписуватися та залишати реакції. І нумо до головного за цю добу. Отже, у ніч на 11 липня противник ударив по Сумщині двома балістичними ракетами «Іскандер-М», а також атакував шістьма шахедами. Наші сили ППО збили всі ворожі дрони у Миколаївській, Хмельницькій, Львівській та Івано-Франківській областях. Про це повідомив командувач повітряними силами Микола Олещук. У Сумській обласній військовій адміністрації уточнили, що удар прийшовся по Кролевецькій громаді. Внаслідок атаки постраждала людина. Також ворожі війська атакували підприємство в селі Глушківка Куп'янського району Харківської області. Четверо працівників було поранено. Про це повідомляє ДСНС України. Крім того, постраждала велика рогата худоба. На відкритому просторі зайнялася суха солома на площі 150 квадратів. На ліквідації під загрозою повторних обстрілів працювали рятувальники та медики. Пожежу вдалося загасити. Неспокійно було і на Дніпропетровщині, як повідомив голова ОВА Сергій Лисак, Нікопольщина зазнала ворожих ударів ввечері 10 липня і знову із самого ранку 11 числа. Агресор застосував дрони камікадзе та артилерію, поцілив по райцентру та Марганецькій громаді, пошкоджений приватний будинок, а люди, на щастя, не постраждали. У Покровській громаді Нікопольського району через влучання дрону камікадзе постраждали двоє людей. Осколкові поранення отримали 65-річний чоловік та 64-річна жінка. Вони лікуватимуться амбулаторно. Уражено будинки, приватні будинки та господарська споруда, автівки та лінія електропередач. Крім того, упродовж доби окупанти 404 рази обстріляли 12 населених пунктів Запорізької області. Одного чоловіка поранено внаслідок російських атак по Василівському району. Про це повідомляє голова ОВА Іван Федоров. Крім того, надійшло 12 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. За даними голови ОВА Вадима Філашкіна, у Кураховому та Гострому Покровського району від обстрілів здійнялися пожежі у приватних будинках. У Новоекономічному Гродівської громади одна людина загинула і одна поранена.
Потерпав від ворожих обстрілів і Бахмутський район. У Торецьку одна людина загинула, пошкоджено два будинки та адмінбудівлю. У Часоярівській громаді пошкоджено 8 приватних будинків, дві багатоповерхівки та господарча будівля. Всього ж за добу росіяни 15 разів обстріляли населені пункти Донеччини. У Миколаївській області вночі 11 липня внаслідок падіння уламків збитого БПЛА на відкритій місцевості виникла пожежа сухої трави. Як повідомив голова ОВА Віталій Кім, займання оперативно ліквідовано підрозділами вогнеборців. Постраждалих, на щастя, немає. Далі говоримо про ситуацію на фронті. Протягом минулої доби 10 липня зафіксовано 146 бойових зіткнень. Противник завдав ударів по позиціях українських підрозділів та населених пунктах, 4 ракетні із застосуванням 9 ракет, а також 56 авіаударів із використанням 68 кабів. Крім того, здійснив ворог понад 4 тисячі обстрілів, зокрема 116 із використанням РСЗВ. Про це зазначає у своєму традиційному звіті Генштаб Збройних сил України. Найбільше противник атакує на Покровському, Торецькому та Сіверському напрямках. Так, на Покровському векторі ЗСУ відбили 42 штурмові дії у районах населених пунктів Новоолександрівка, Воздвиженка, Прогрес, Калинове, Лозуватське, Новоселівка Перша, Юр'ївка, Євгенівка та Карлівка, де загарбники за підтримки авіації намагалися витіснити ЗСУ із займаних рубежів. У ЗСУ зазначили, що найбільша концентрація ворожих атак була поблизу Новоолександрівки. До того ж, на Торецькому напрямку ворог здійснив 24 атаки неподалік населених пунктів Північне, Нью-Йорк, Торецьк та Диліївка. А на Сіверському векторі українські захисники відбивали 17 штурмових дій російських загарбників поблизу наступних населених пунктів: Верхньокам'янське, Білогорівка, Спірне, Роздолівка, Виїмка. Тим часом Служба безпеки України відзвітувала про роботу своїх спецпризначенців. Так, за 2 тижні вони вразили сотні російських цілей. Зокрема, військову техніку та особовий склад армії РФ. Серед уражених цілей 30 танків, 56 артсистем та РСЗВ, 12 систем ППО, 461 одиниця автотранспорту та 11 складів із боєприпасами та паливно-мастильними матеріалами. Крім того, спецпризначенці знищили 485 окупантів. Ну і до новини з самої Росії. У Хімках Московської області сьогодні, 11 липня, сталася масштабна пожежа в цеху з виробництва керамічної плитки. Існує загроза вибуху газових балонів, сповіщають російські ЗМІ. Повідомляє про це, зокрема, і телеграм-канал «База». За їхніми даними, близько 9 ранки площа займання становила близько 2000 квадратних метрів. Втім, пізніше вона розрослася до 5000. На місці працюють оперативні служби. В пабліках повідомили, що пожежу було вже локалізовано на 3000 квадратів, а постраждалих нібито немає.
Крім того, у самій Москві поскаржилися на атаку дрона. Мер столиці Собянін заявив, що ППО нібито збила безпілотник у районі Ступіно за 100 кілометрів на південь від столиці РФ. Про збитки тим часом нічого не кажуть. Ну а в Білгородській області традиційно завітала бавовна. Губернатор В'ячеслав Гладков заявив про атаку на село Ржевка Шебекінського району. За його словами, дроном атаковано легковий автомобіль, є один загиблий та троє постраждалих. Також в місцевих телеграм-каналах повідомляють про пошкоджені будинки. Крім того, під удар потрапило ще й місто Шебекіно. За словами же згаданого губернатора, попередньо виявлено різні пошкодження у двох соцоб'єктах та трьох комерційних об'єктах. Осколками посічено 15 автомобілів, у трьох багатоквартирних будинках пошкоджено скління та фасади. Тим часом генсек НАТО Єнс Столтенберг наголосив, що Україна повинна мати право завдавати удару по території Росії, оскільки це передбачено правом на самозахист. Про це він заявив на прес-конференції після засідання Євроатлантичної ради. Столтенберг зазначив, що це загарбницька війна. Росія атакувала свого сусіда і порушила міжнародне право. Далі цитую. Згідно з міжнародним правом, Україна має право на самозахист. Ми допомагаємо Україні реалізовувати своє право на самозахист, постачаючи зброю і техніку, в тому числі далекобійні ракети, зокрема «Атакамс», сказав він. Крім того, посадовець привітав рішення США зменшити обмеження на застосування далекобійних ракет на територію Росії, оскільки Росія знову атакувала Харківську область і бойові дії стали точитися практично по лінії фронту. На цьому, шановні, я вам безмежно дякую за увагу і дякую за ваш перегляд, дякую за ваші реакції. Обов'язково залишайте вподобайки та пишіть коментарі під цим роликом. Не скупіться на свої підписки, якщо ви досі не оформили її, та натискайте на дзвіночок, аби бачити оновлення одним із перших. Зустрінемося вже незабаром на каналі Сейчас. До зустрічі і дякую вам.